Наступного тижня з Авдіївки Донецької області планують примусово евакуювати всіх дітей, які наразі там залишаються. Не йдеться про вилучення дітей у батьків, хоча б один із них має обов'язково поїхати з дитиною, сказав керівник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Мовляв, ситуація в місті небезпечна, за Авдіївку тривають дуже важкі бої, росіяни майже щодня завдають нищівних ударів по цьому населеному пункту, тож залишатися в Авдіївці цивільним людям дуже і дуже ризиковано. Батькам давали два тижні, щоб вивезти своїх дітей у безпечні регіони України. Цей час вичерпався, отже, з третього квітня, на жаль, дітей будуть вивозити силою, щоб не наражати їх на смертельну небезпеку, додав Барабаш.
Мере.
В Авдіївці, як і в Бахмуті, тривають найзапекліші бої. Росіяни намагаються захопити ці два міста, утім, Збройні сили України тримають оборону.